Житломасив Покровський. Зимовий вечір. Діти катаються на санчатах. Проте кожен віраж з гірки може стати актом вандалізму. Минулого року у Дніпрі відкрили алею пам'яті на честь полеглих військових під час російсько-української війни. Діти, дружини та батьки захисників висадили сорок два дерева, помістили на них таблички з іменами загиблих та ку ар-кодами з їхніми біографіями. На стінах супермаркету намалювали мурал «Дівчина з соколом». Проте деякі батьки не вбачають нічого поганого в тому, що діти катаються на цьому місці.
Тут багато дітей було, звісно, місця всім не вистачає, і діти, які були самі без батьків, без догляду, катались, звісно, там. Якщо загородити, там, я думаю, ніхто кататись не буде.
Відео в інтернеті викликало неабияке обурення серед користувачів. Місцеві говорять, після цього дітей на санчатах поменшало.
Не вчора не каталися, сьогодні не катаються. Ну, неправильно, це те ж саме, що по кладбищу топтатися по могилам. Люди старалися, щоб увіковічити своїх загиблих.
Окрім цього, діти можуть травмуватися.
Тут стоянка машин, раз. Якби цей сніг убрали, ніхто б тут не катався. Там зробили парк, он дивіться. А що тут? Місце? На кар'єрі можна кататися. Це не місце для катання дітей. Певно, ді- батьки за ними дивились. А але якщо батьки не дивляться за дітьми, то вони де хочуть можуть кататися. Вони під машини лізуть.
Ну, замечание сделала. Я сама воспитатель детского сада, пятьдесят пять лет проработала с детьми. Вот мой садик за этим домом, триста шестнадцатый. Вот, я с такими мамочками работала пятьдесят пять лет, которые не понимают ни горы, ни низа. Вы понимаете, объясняли им, собирали все. Как это так? Там чипсы, там посадить деревья, все это. Можно уважение какое-то иметь к погибшим ребятам.
Родини полеглих зараз самостійно доглядають за кожним деревцем, поки ми не бачили, щоб жодне з них було понівечено санчатами.
Інженер-конструктор і розробник Сергій Захарін створив міні-укриття, яке можна розмістити у квартирі. Капсула життя може витримувати дев'яносто дев'ять відсотків уламків та дрібних осколків до п'яти міліметрів, проте не захистить від прямого влучання.
Це звичайна сталь, але трохи не, не, незвичайна конструкція сама по собі, тому вона а, витримала такі навантаження.
За словами чоловіка, споруда вже пройшла краш-тест. Це було падіння плити вагою тисяча сто кілограмів з висоти дев'ятиповерхівки.
У капсулах можуть розміститися від трьох до шести людей.
Це розбірна конструкція. Це дитячий металевий конструктор. Вага капсули життя на три особи сімсот п'ятдесят кілограмів. Вага найбільшої деталі, повторюсь, це сорок п'ять кілограмів. Її розмір, ширина метр, довжина два метри і висота два метри. Плита перекриття розрахована від вісімсот кілограмів до тисячі двохсот кілограмів на квадратний метр. Капсула важить сімсот п'ятдесят кілограмів і має два квадратних метри. Тобто навантаження на плиту це десь близько чотирьохсот кілограмів. Це в нормі, це в допусках.
Вартує така споруда від сімдесяти до ста тисяч гривень. Все залежить від розмірів. За словами Сергія, за кордоном оцінили розробку і в нього вже є потенційні покупці. Дніпряни також не проти встановити укриття вдома, аби тільки не така висока ціна.
Встановили б собі таку капсулу?
Я не знаю, можливо, можливо. Чому ні? Я, мене цікаво питання, кажу, там хоч вентиляція, я кажу, є якась. Мало ли, може там сидіти потрібно три години. Ну, а так, ну, такі реалії, коли м- нас бомблять, то, звісно, хочеться вже кудись заховатися.
Дуже добре було б, якщо таке є, особливо куди можна двох діток заховати, <laughs> щоб вони там були у спокої і не хвилювалися.
Саме головне.
Так, звісно, було б добре.
Якщо вона дійсно допоможе, то можливо.
В озері парку Глоби живуть сотні качок. Відвідувачі парку часто підгодовують пернатих. Але на перший погляд добра справа може зашкодити тваринам, адже жінка годує птахів хлібом, який їм вживати категорично заборонено. Однак поспілкуватися з нею про це у нас не вийшло. Качкам не можна хліб, оскільки їх організм не має ферментів, які його розщеплюють.
Ми просимо не накидати їжу в озеро, не засмічувати його. Це треба робити біля озера. Можна кормити зерном, сухими фруктами, овочами, також відвареними. Не кидати хліб, це суворо заборонено, особливо хліб з цвіллю.
Незабаром у парку встановлять інформаційні таблички, на яких вкажуть, чим можна годувати пернатих.
Ось така годівничка встановлена у парку «Зелений гай». Вона наповнена різноманітними ласощами для білочок. Я теж підготував декілька горішків для наших пухнастиків. Раціон білок теж специфічний, годувати їх можна геть не усім, що ми їмо з вами. Наприклад, мигдаль для них взагалі немов отрута, тож якщо маєте бажання нагодувати птахів чи білок у парку, дотримуйтесь наступних рекомендацій. Для годування качок підходять варені потовчені яйця, ягоди і фрукти, дрібно нарізані овочі, капуста, картопля, морква, буряк, кукурудза, пшениця, інші злаки або ж подрібнені боби та горох. Категорично заборонено хліб, сухарі, борошняні вироби, готові каші, особливо на молоці, гарбуз, кабачок, будь-які продукти з цвіллю. Годувати білок можна сирим насінням соняшника та гарбуза, волоськими горіхами, фундуком та кедровими горіхами в шкарлупі, плодами шипшини, свіжими і сушеними яблуками та грушами-сухофруктами. Не можна годувати білок шоколадом, печивом, чіпсами, солоним та солодким, мигдалем, фастфудом, житом, гливами та печерицями.
Білочок корисно всі горішки, але вони повинні бути не смажені, сухофрукти або свіжі яблучка. У нас, наприклад, в парку Шевченка в цьому на восени були поставлені нові годівнички. Дякуємо ай ті-компанії, які долучаються також до наших акцій. Тому яблука, сушені фрукти, гльот, шипшина, горішки.
Тваринам взимку важче шукати їжу самостійно, тому їх важливо підгодовувати. Але необхідно робити це правильно, аби не зашкодити пухнастим і пернатим.
Ну, впіймали москаля, ну не вбивати ж його. Щоб він не зробив ніяку шкоду, розпустили браслет, руки йому зв'язали. Добре? Добре.
Пані Наталія робить браслет для свого сина військового. На майстер-класі вже вдруге і знає, що треба робити.
Для кого ви робите?
Для сина.
Він у вас на фронті?
Не на фронті, але військовий.
Комусь робили до цього?
Внуку маленькому. Він дуже пишався їм цим.
Подібний захід у центрі «Вузлик допомоги» проводять не вперше. Таким чином хочуть долучити до волонтерства більше дніпрян.
Зараз будемо плести патріотичні синьо-жовті браслети. А ще дівчата будуть плести браслети із таких от мотузочок камуфльованих, що їх, ну, здалеку не видно. Кожна з них вибирає, для кого вона буде робити. У декого з дівчат рідні, у кого син, у кого зять, у кого дочка на фронті. Тобто і для них це можливість просто, ну, часточку душі передати. Ну і знову ж таки декілька метрів міцної мотузки зайвими не бувають. І з-під основки виводимо.
Поправ... Затягуємо, поправляємо і йдемо далі. Раз, два, три, чотири, п'ять. І по новій.
Військовим подобаються патріотичні браслети, тож замовлень вистачає.
Дівчата роблять не тільки своєму рідному синові, чи братові, чи а, комусь а, з рідні, а роблять на цілий підрозділ. Інколи по двадцять, по тридцять, а то буває останній раз е, було сто п'ятдесят дівчатка зробили і для дев'яносто третьої бригади відправили.
Волонтерка Катерина приходить до штабу кожні вихідні, плете маскувальні сітки та спілкується з подругами.
Я дуже люблю спілкуватися зі своїми подружками, бо так, ну, всі працюють, ясно, що у всіх мало часу, а тут ми приходимо і ля-ля-ля-ля-ля, і поки там полялякали собі, дуже гарно поплели. <laughs> Всі задоволення одночасно.
Тобто ви сюди зі своїми подругами приходите чи вже тут здружилися?
З кимось тут і когось я привела сюди.
Навіть так, залучаєте.
Так, і вони теж залучають там своїх якихось знайомих, подруг. Мені подобається, ну, така робота в плані того, монотонна така ручна робота, бо це дозволяє дуже добре відволікатися. І можна собі спокійно прийшов, поплів, якось відволікся від поганих речей.
Вузлик допомоги розпочав свою роботу з першого дня повномасштабного вторгнення. Окрім сіток, тут виготовляють окопні свічки, а ще збирають вторсировину. І на виручені кошти купують військовим корисні речі.
Ми колись рахували приблизно, скільки сіток ми вже виготовили, то це більше двох тисяч. Волонтерів пройшло тут, ну, більше тисячі це точно за цей період, а навіть і, навіть і більше.
Скільки у вас зараз приблизно працює людей?
Приблизно на вихідних то може людей до тридцяти-сорока бути, а отакі будні дні то двадцять. Зараз у нас є вже постійні бригади, якими ми співпрацюємо. Це десь, мабуть, п'ять таких бригад, з якими постійно, але е, дають вже наші телефони, тому ми допомагаємо будь-якій бригаді, хто до нас звернеться.
Замовлень на маскувальні сітки багато, а рук не вистачає. Волонтери будуть раді і міцній бавовняній тканині будь-якого кольору. Її потім пофарбують.
Пані Ніночка, вітаємо від університету третього віку вас з вашим юбілеєм. Бажаємо вам здоров'я міцного, міцного, наснаги, ентузіазму і нових звершень. Прийміть, будь ласочка, дарунок. Вітаємо!
Вітаємо!
Активна, жвава та повна енергії пані Ніна святкує своє дев'яносторіччя. Жінка вже не перший рік учасниця та невтомна активістка університету третього віку.
Я пришла, я с удовольствием теперь хожу сюда. Я э, очень рада. Коллектив очень Благожелательный, каждый друг о друге заботится. Вот. И мне очень нравится в этом коллективе. А Лариса Федоровна, она вообще как мать родная.
Також пані Ніна полюбляє висаджувати город. Для неї це своєрідна реабілітація.
Там чистый воздух. Когда мне немножко не здоровится, я собираюсь и иду на, на этот огородик, и я прихожу туда в норму.
Окрім цього, волонтерить в організації «Щит», допомагає продуктами, грошима та навіть в'яже.
Пані Ніна відвідує університет буквально з першого року його заснування. Насправді була активною і залишається активною учасницею, полюбляє скандинавську ходьбу, а також в'яже і шкарпетки, і рукавички для З С У, є активною волонтеркою.
У дві тисячі двадцять четвертому році майже двадцять учасників університету третього віку відзначатимуть дев'яносторічний ювілей.
Нина девять десятков по трассе идет. Мы за ней километр, пять или десять. Пред собой яркой звездочкой видим ее. Пусть всегда больше ста она светит.
Пані Ніна переконана, навіть на пенсії можна жити наповну, залишатися активною та дарувати свою енергію іншим.